Був створений Кучмарським Зиновієм Івановичем. Він, знаєте, нещодавно помер, але залишив пам'ять, тому що пам'ять про героїв його дуже боліла та тема. Він хотів, щоб знали про боротьбу, тому що він народився в засланні, його батько був вивезений з мамою. Отже, батьки його відбували покарання, і так як тодішня влада дуже таке вето поставила на це питання. І коли вже можна було потрошки дізнаватись, потрошки ту пам'ять відновлювати в нащадків, тому що і забувалися, знаєте, діти росли в той час, і навіть була і викривлена правда, і музей створений для того, щоб вже наше покоління розуміло ціну цієї свободи, ціну того, за що ми маємо вільну, незалежну, соборну, самостійну українську державу. Музей був створений у 1993 році. Якщо дивитись на наші стенди, тут, знаєте, після поразки в національно-визвольних змаганнях в 1917-1921 році, коли українські землі відійшли під окупацію Чехословаччини, Радянського СРСР, Польщі, і тодішня молодь, українці, все одно вони себе відчували, вони розуміли, що вони є українці, хоч вже панувала чужа влада, і в них, напевно, був вибір або бути поневоленими, або боротися. І багато з них зробив вибір до боротьби. Почали такі організовуватися підпільні студентські, юнацькі організації, які у 1929 році об'єдналися. Засновником Організації українських націоналістів є Євген Коновалець. Він, власне, об'єднав всі такі дрібніші, йдеш туди і все. Більше питань задавати не можна було, але попри такі скрутні часи, знаєте, українці, їх гріла, наприклад, думка про те, що вони повернуться, і тому навіть в таких умовах вишивались вишиванки. Це оригінальні вишиванки, привезені з заслання, знаєте, хоча, якщо б вже знайшов хтось таку вишиванку, їх чекали страшні покарання, але все ж таки збереглися і навіть змогли передати в музей, щоб ми вже бачили і змогли пояснити вже нашому молодому поколінню, зацікавленим людям, яка є історія ХХ століття визвольних змагань. Тут у нас карались в гулагах, в концтаборах на стенді. Є всі списки жителів села Кавське, які були вивезені. Як бачите, отут є такі навіть от купляків кілька, то означало, що цілу сім'ю і маленьких всіх прийшли 15 хвилин на збори і все, вивожували цілими сім'ями.
Тут наші односельчани, які загинули, вояки УПА, жителі села Кавсько, які у збройній війні загинули, також розстріляні за співпрацю з УПА, карались в катівнях НКВД. Але все ж таки часи минали, здобувалася потрошки, потрошки крило, бандерівці, як їх називали, з 1940 року. Це його батько Андрій, мати. Знаєте, Степан Андрійович, як напевно, ну, багато таких дітей, юнаків того часу, вони були однодумці такі в своїй справі, і вони так старалися один з другим дружити і залучати до себе нових членів Організації українських націоналістів, але це не могло бути, наприклад, слідкування за певною особою могло бути протягом півроку, спочатку такі невинні розмови, потім могло вже таке запитання бути таке скомпрометоване, як людина поведеться, і вже тоді могли запропонувати йому членство в Організації українських націоналістів. Взагалі, родина Степана Бандери, його сестри були вислані. Практично все життя сестра Марта не дожила до визволення, повернулися сюди тільки Оксана і Володимира, хоч могли швидше, тому що обіцяли їм дуже багато, тільки за те, щоб вони відреклися свого брата. Вони ні в якому разі, вони сказали, що це їхній брат, і вони його підтримують в усьому. Така експозиція «Армія безсмертних». На цих копіях, ну, це копії світлин, негативи, до яких було знайдено на Франківщині у 1999 році. Тому що вже тоді то була дійсно повстанська армія, у них були певні нормативи, певні військові відзнаки, повністю вони були як військове формування, і були люди, які відповідали за збереження пам'яті, тому, ну, так найчастіше брали такі негативи, світлини, деякі документи, які можна було сховати для наступних поколінь, і просто закопувалися десь у таких молочних бідонах, там, де ворог його найменше міг знайти. Зброя повстанців не було такого.
Капітально. Всі різновиди, які тільки можуть бути.
Є копії з оригіналу.
І Маузер, і Берета, і все, що хочеш.
Є копії з оригіналів, оригінальні.
Ну, тут набір такий класний.
Повстанці не мали своєї зброї, вся зброя була трофейна, тобто здобута в бою.